19 жовтня, понеділок, і ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень на нашому каналі. Чим цікавим видався перший робочий день для наших журналістів у цьому випуску. Зокрема, йтиметься про таке, ще не все привели до ладу після минулотижневої негоди. Хто хоче стати президентом в Україні, офіційно розпочалась передвиборча кампанія. Чому Канада чекає українців з відкритими обіймами? На Львівщині досі 93 населені пункти, з яких 81 повністю та 12 частково перебувають без електропостачання унаслідок минулотижневої стихії. Крім цього, у місті Бориславі та селищі Східниця без електропостачання залишаються окремі будинки та об'єкти. Досі не відновили роботу 5 пошкоджених повітряних ліній 35 кВт, а також 33 повітряних ліній 60 кВт. На старт, увага вперед! Сьогодні офіційно розпочалась президентська передвиборча кампанія. Висуватися на пост глави держави кандидати зможуть від завтра і до 6 листопада. До 18 листопада ЦВК має оприлюднити в газетах «Голос України» і «Урядовий кур'єр» список зареєстрованих кандидатів на пост президента. Також від сьогодні будь-яка політична реклама є незаконною. Всі бікборди, інші носії телебачення, матеріали в друкованих ЗМІ мають зняти, а їхнє розміщення припинити, заявив сьогодні член ЦВК Михайло Охендовський. У протилежних випадках Центральна виборча комісія звертатиметься до правоохоронних органів. Проте у Стрию ще можна побачити рекламні щити з обличчями політиків та їхніми гаслами. Агітація і реклама за кандидатів у президенти України може розпочатися лише після того, як ЦВК затвердить свою постанову про реєстрацію кандидатів на посаду глави держави. 17 січня проголосувати за свого обранця можна буде з 8 до 20 години. Проте, чи стежитимуть стрияни за передвиборчим процесом і чого сподіваються від майбутніх виборів, дивіться далі.
Та на вибори обов'язково треба йти, бо інакше виберуть самі кого хочуть. Так, обов'язково я піду і всі підуть.
Знаю, що на вибори підуть. Бо якщо людина живе в державі, якщо людина є громадянином держави, якщо людина, ну, бодай мінімально знає закони, знає свої права, то вона повинна йти на вибори.
Я піду і вся моя сім'я піде. Обов'язково. І будемо голосувати <laughs> тільки за національно свідомі президента.
Буду дивитися, за кого голосувати, побачу, який господар прийде до влади. Такий, щоб ми не бідували, щоб ми не ходили ніщими, такий, щоб він прийшов нормальної свідомості.
Не за Януковича. То
Мені здається, в нас потрібно, щоб президент був трошки, ну, щоб він був з характером. Потрібна якась молодь, і це має пройти досить великий період часу, щоб щось помінялося. А зараз, на даний момент, я думаю, не поміняється. Ну, принаймні, в найближчих 10 років.
Може, менше будуть між собою там гристись.
Може, щось краще, може, знімуть з них недоторканність, може, ще щось. А так більше нічого. Ліпшого поліпшення не буде. Ні.
Та я знаю, щоб життя було краще, ціни, щоб дешевші були. Ну, то в кінці, щоб пенсію підняли трошки більше. Особливо тим, хто мало зовсім має мінімальну за пенсію.
Хотіла, щоб так продовжувалося, щоб не затримували нам пенсії, хоча хоч маленькі, але платять все ж таки вчасно, так що дуже вдячна за то.
І щоб відмінили незалежне тестування.
Так, це саме основніше.
І щоб не придумали ще щось нове, бо вони вже і третє обов'язково зробили, ще зараз четверте зроблять, а нам тут все робити. А самі нехай би попробували хоч щось зробити.
Так.
Підвищення заробітної плати, місць роботи.
Бажаю нашій державі всього найкращого, аби вона, знаєте, ставала могутнішою, міцнішою. Ну, тоді і в нас все буде добре.
Трагедія на Сколівщині. На водоспаді Кам'янка загинув 21-річний студент із Київщини. Хлопець зірвався зі скелі, повідомляє прес-центр Головного управління МНС у Львівській області. Екстремал піднімався на скелю водоспаду Кам'янка без спеціального альпіністського спорядження. 21-річний Микола не втримався і впав з висоти у річку Кам'янка та від отриманих травм помер на місці. Продовжуємо випуск. Зі Львова до Славського з вітерцем. Ще цього року планують закінчити капітальний ремонт дороги, якщо, звісно, погода не завадить, розповів начальник служби автомобільних доріг у Львівській області Ігор Завійський. Він також повідомив, що роботи ведуться згідно із дефектними актами. Майже повністю поклали нижній шар асфальтобетону, а на 40% дороги поклали уже і верхній шар. Працівниками податкової міліції викрито злочинну схему відмивання коштів із державного бюджету. Здійснюючи операції з неіснуючими фірмами, сколівський підприємець заробляв цілком реальні гроші. Перебуваючи у попередній змові ще з двома громадянами, використовував при здійсненні фінансово-господарської діяльності підроблені документи. Тим самим безпідставно включав до валових витрат та податкового кредиту вартість товарів, робіт та послуг, придбаних у двох підприємствах Києва та Луганська. Своїми умисними діями керівник сколівського підприємства занизив сплату ПДВ та податку із прибутку. Тих, кого вже немає з нами, спортсменів та тренерів згадали вчора на реквієми. Про тих, хто прославив Стрийщину, говорили знову. Про деталі зустрічі у наступному матеріалі.
Як правило, в будинку культури стрийська громада збирається для відзначення святкових подій, а ця зустріч присвячена вшануванню пам'яті тих, кого вже з нами немає.
Працівників фізичної культури і спорту, організаторів, тренерів, вчителів фізичного виховання, спортсменів, ентузіастів спорту. Кожен з них, з тих, з кого ми будемо сьогодні згадувати, кого може когось і пропустимо, то я прошу вас, може хтось нагадати, потім дати відомості про них.
Але я кажу, що кожен з них вніс якусь частку своєї праці, якусь зернину до цієї загальної справи, справи розвитку фізичної культури і спорту в нашому місті.
За померлими відбулася панахида, вшанували пам'ять про них хвилиною мовчання. Згадали всіх видатних спортсменів Стрийщини післявоєнного періоду, які заявили про себе на спортивній арені як найкращі у свій час.
Багато юнаків, особливо юнаків, ставали чемпіонами України, чемпіонами світу, Європи.
На майбутнє планують день реквієму за померлими спортсменами зробити традиційним, адже Стрий повинен знати своїх спортивних героїв, пам'ятати їх і вшановувати. Також з'явилася ідея створення музею, де б можна було зберігати фотографії, грамоти, кубки та різноманітні фактичні матеріали.
Для того, щоб це була окрема, досить вагома, велика сторінка, і щоб будь-хто при бажанні міг пізніше познайомитися з цими матеріалами. І щоб не тільки мав нагоду раз в рік ось згадати тих людей, але при бажанні можна би було звернутися до їхнього життя, до їхніх біографій і весь час, і протягом року.
На вечорі було дуже мало молоді, юних спортсменів та чинних чемпіонів.
Не було поставлено таке завдання, щоб тренери привели своїх вихованців. Чому? Це неділя. У Соколі проходить календарний матч першості України з футболу. І там багато теж молоді. Далі проводиться чемпіонат району, де задіяні молоді спортсмени.
І на завершення пан Орест подякував за вечір і побажав усім до списку видатних, але, на жаль, уже померлих спортсменів не потрапляти. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, новини Стрия.
З відкритими обіймами інформаційне бюро франкомовної провінції на сході Канади Квебеку організовує у Києві та Дніпропетровську інформаційні сесії. Під час них українці мають можливість дізнатися про все необхідне для того, щоб іммігрувати до Канади, повідомила прес-служба Міжнародної організації з міграції. У 2010 році Квебек планує прийняти від 52 до 55 тисяч мігрантів. Сьогодні Квебек пропонує ще більш високу якість життя та ще цікавіші можливості для кар'єри. Уже протягом останнього десятиліття більше 400 тисяч людей з цілого світу для міграції обрали саме Квебек. За словами міністра з питань міграції та культурних спільнот Квебеку пані Йоланди Джеймс, відкритість населення та його підтримка вже зараз створює умови для довготривалої інтеграції у Квебек. І таким було останнє повідомлення. Побачимося завтра. Нехай вам щастить.
Справа повинна відповідати можливостям дія часу. Час спорту на нашому каналі. В студії працює Олег Филик. Вітаю вас. Сьогодні до вашої уваги один з українських хокейних клубів, можливо, гратиме в об'єднаній європейській лізі. Сумнівне суддівство у виконанні Ігоря Іщенка. Кубок світу 2009 із кульової стрільби у Китаї. Залишайтеся з нами, буде цікаво.
Домашня поразка. В неділю футбольний клуб «Моршин» провів домашній матч проти одного з фаворитів групи А Вінницької «Ниви». Обидві команди перебувають на різних футбольних полюсах у турнірній таблиці. Після першого кола вінницький клуб замикає чільну четвірку, поступаючись лідеру групи Чернівецькій Буковині 4 очками. Що ж до моршинських футболістів, то вони є явними аутсайдерами нашої групи. Не дивлячись на молодий вік, підопічні Олександра Томаха показали у цій зустрічі динамічний, комбіційний та результативний футбол. Адже у складі «Ниви» виступає ряд досвідчених футболістів, які не один сезон відіграли у першій та другій лігах. Розпочалася зустріч із атак господарів. Непогану можливість відкрити рахунок у матчі мав Ростислав Романишин, пробивши за меж штрафної по воротах гостей, однак м'яч пролетів повз ворота. Слід також відзначити відмінну гру Олександра Михалевича, який неодноразово рятував наші ворота, демонструючи вищий голкіперський пілотаж. У другому таймі досвід таки взяв гору над молодістю. М'яч тричі побував у воротах моршинців. Свій наступний матч підопічні Олександра Томаха проведуть 24 жовтня у Стрию проти Білоцерківської «Росі». Українці в об'єднаній хокейній лізі Європи. Президент континентальної хокейної ліги Олександр Медведєв хоче створити об'єднану європейську лігу, де гратиме клуб з України. Саме з цією метою він представив Міжнародну федерацію хокею проект об'єднаної європейської ліги за участю 56 команд. Олександр Медведєв прибув на конгрес, що проходить у Тунісі, і розповів про новий проект, запуск якого сподівається здійснити вже у 2011 році. За пропозицією голови КХЛ нову лігу під робочою назвою «Об'єднана хокейна Європа» складуть 16 команд із північних країн, 16 клубів із Центральної Європи, а також 4 колективи КХЛ – Росія, Білорусія, Латвія плюс Україна. Карпати зазнали нищівної поразки в Донецьку від чинного володаря Кубка УЄФА. Пропустивши впродовж стартових 15 хвилин два голи з пенальті, призначення яких було далеко не обов'язковим, Карпати у матчі 10-го туру чемпіонату України серед клубів прем'єр-ліги у Донецьку на полі найсучаснішого п'ятизіркового стадіону «Донбас-Арена» з рахунком 1-5 поступилися тамтешньому «Шахтарю». Однак при цьому навряд чи команда Олега Кононова заслуговує особливого докору за гру. Як не крути, а найкращим у складі господарів у цій зустрічі був Ігор Іщенко, головний арбітр зустрічі. Президент ФК «Шахтаря» та далеко не останні люди у керівництві донецького клубу дуже добре знаються на футболі, а тому їм навряд чи було приємно спостерігати, як їхня насправді дуже потужна шахтомашина перемагає суперника при неприхованій надмірній симпатії арбітра, якого, до речі, більшість вітчизняних футбольних чиновників нині вважають найкращим у країні. До Китаю постріляти. З 22 по 30 жовтня в китайському Шанхаї пройде фінал Кубка світу 2009 року з кульової стрільби, запрошення на який отримає кожен спортсмен особисто за місцем у світовому рейтингу. Приємно, що отримали запрошення і двоє львів'ян – олімпійський чемпіон 2008 року Олександр Петрів і Роман Бондарук. Виступатиме у Піднебесній і Тарас Магмед з Івано-Франківська. У порівнянні з минулорічним фіналом Кубка світу до участь від нашої держави брали 6 українців. Цього разу вже 8 наших співвітчизників позмагаються за нагороди. Це крім уже названих Артур Айвазян, Сергій Кудря, Олег Омельчук, Дар'я Шитко та Олена Костевич.
Яка вага олімпійських медалей? У Ванкувері організатори Олімпійських ігор 2010 року представили золоті, срібні і бронзові медалі, якими будуть нагороджувати призерів ігор. Уперше в історії ігор кожна медаль буде єдиною у своєму роді. Дизайнери медалей створювали їх за подібністю до морських хвиль, снігу і канадських гір. Нагороди є одним із найважчих в історії. Вага олімпійської медалі від 500 до 576 грам, залежно від медалі. Для Олімпіади буде виготовлено 615 медалей, для Паралімпіади 399 нагород. При виготовленні медалей було витрачено майже 2 кг золота, трохи менше 2 кг срібла і 903 кг міді. На сьогодні у мене все. З вами був Олег Филик. Небо продає нам усе ціною праці, тож будьмо працелюбними, і результат не змусить себе чекати. До зустрічі!
Спонсор рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завтра буде хмарно, можливо, йтиме дощ, кажуть синоптики. Температура повітря не підніматиметься вище 9 градусів тепла. Напрямок вітру протягом дня зміниться з північного на південно-західний і дутиме зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск становитиме 732 мм ртутного стовпчика. Партнер рубрики «Погода» – медичний центр «Арніка». Завжди на варті вашого здоров'я ультразвукова діагностика, електрокардіограми, проведення лабораторних аналізів, консультації лікарів-спеціалістів, широкий асортимент медикаментів. Медичний центр «Арніка».